Dacha T V вітає вас. Хочу стати електриком. Ну що, все роблю своїми руками. Е, пристроєчку ось таку зробив. Це в мене приміщення буде. І хочу сюди провести е, електрику. Накупив. Давайте покажу, що мені потрібно буде. Сіпровод ось такий. Так. два на шістнадцять чи скільки там іде? два на шістнадцять. Сіп. Так. Купив всередину ось такий мідний. Два з половиною. Чудова проводочка буде в мене. Так. Що ще купив? Автомати. Чотири автомати купив. Коробку. Е, на вулицю ось такий виключатель. Е, ну це натяжка. Будемо кріпити провід. Купив е, ось такі на шістнадцять, ну може великуваті будуть, два провода ляже там. Покажу все. Так, ось таку ще на вулицю купив. Відкривається, закривається. Якщо не хочете такі розетки, можете е, стару, старий лапоть вирізати. І можна. Так, ну що? Так, поїхали. З чого розпочнемо? Хочу встановити ось тут. Під верхом встановлю коробочку і будемо тягнути до стовпа наш провід. Так, друзі, поїхали. В першу чергу, друзі, потрібно підготувати коробок. Подивимося. Ось такий коробочок. Подивимося, стають наші автомати чи ні. Маленький на чотири, нам більше сюди не потрібно. Ціна такої коробки сорок гривень на Барабашова. Недорого. Автомата сто гривень. Автомати на шістнадцять ампер. Так. Поїхали, дивимося. Коробок є. Як ставити автомати? Так, зрозуміло. Раз. Ага. Ага, ага. Все зрозуміло. Нічого складного немає. Так, поїхали. Чотири автомати відразу поставимо. Раз.
Два, три, чотири. Що ми тут повинні зробити? Зараз я невірно поставив. Що ми повинні зробити? Тут вхід буде, зайде кабель в один, і ми решту з'єднаємо. Так? Зараз покажу, як це я буду робити. Товстий кабель зайшов в один. Без різниці в який. Е, зайшов в один. І тут ми з'єднуємо мідним кабелем. З'єднаємо. Згодні зі мною? Так, поїхали. Друзі, відразу вам покажу, як я це роблю. Так, чотири у нас автомати, да? Беремо, ну ось провод у нас два з половиною товщина, мідний, чудовий на перемички. Зачищаємо. Зачистили, з'єднали, зачистили, з'єднали. Так, вирізаємо. З автомата на автомат нам треба. Поміряли. Товщина десь, довжина десь така п'ять сантиметрів. Оп. Все. Так. Зачищаємо. Кожен це робить як захоче. Ох. Відсоєдинились. Від'єдналися. Так. Такі ми кусочки є маленькі. Так. Що робимо? З'єднуємо. Товщина краще буде. Краще буде проводити. Так. Більшу напругу можна кидати. Що робимо? Вставляємо три штуки у нас вийшло. Раз, два, три. Побачили, да? Що? Закручуємо і залишаємо одну. Поїхали. Так. Закручуємо. Є. Поправляємо. Є.
Так, третю закрутили. Ух, чудово. Четверту залишаємо. Сюди буде заходити кабель. Сюди плюс кинемо, знизу буде мінус. Так, ну що, поїхали далі. Так, друзі, бачите, да? Можливо виламати і завести сюди два кабелі. Працюємо. Так. Раз. Два. Все. Ми два кабелі можемо запустити відразу. Шукаємо йому краще місце. Давайте поміряємо і подивимося. Я ходив, думав, думав і вирішив поставити. Планував сюди, не буду. Поставлю сюди на балочку. Е, місце під ці е, отвори я виміряв. Зараз просверлю і сюди в мене зайде е, провод, сіп провод. Два пеньочки встановив. Ось так робимо і другу. Все, друзі. Два отвори готові. Сюди будуть заходити кабеля. Ми розложили наш сіпровод. Заводимо фазу нуль. Все чудово, да? Все чудово. І далі будемо дивитися. Так, завели, щоб нам легше працювалося. Зараз зачистимо і покажу, що будемо робити. Так, скільки нам потрібно? Скільки зачистимо. Зараз ніж візьму. Ніж візьму.
Що електрики роблять? Чорний залишу на нуль. Це на фазу. Згодні? З синій кайомочкою. Ану прокоментуйте, вірно я роблю? Ну, а якщо так розібратися, воно неважливо. Так. Беремо. Беремо нашу викрутку. Так, заходить фаза. Вставляємо. Всередину вставили. Ух, тут зігнути потрібно, щоб було зручно. Так, щоб фаза зайшла. Чудово. Так, фаза зайшла. Подвинемо. Все. Фаза в нас заходить. Чудовий провід. Закручуємо. Є! Чудово! Фаза в нас зайшла. Тут ми з'єднали. Фаза вже підходить під чотири, чотири автомати. Так, ну що, прикрутимо саму коробку. Як ви вважаєте? Так, зміщуємо автомати. Все, і тут на другий кріпимо. Так, автомати зверху все там, закриваємо їх. Все. Наші автомати стоять. Чудово. Ведемо другий кабель. Ось так у нас вийшло, друзі. Другий провод завели, поки що ми пластину ніяку не купували, щоб прикрутити її. Ну що, е- кріпимо е- провід і тут закриваємо все. Ось так у нас вийшло. Сам в шоці. Кріпимо провід. Е, поки що зараз ми проложимо, подивимося, як є в нас кріплення, я вам показував, і покажу, як вийшло. Так.
Ось таке кріплення під провод з цвяшком таким. Ну, шістнадцять міліметрів, ну це величенький для мого кабеля. Ну нічого страшного. Головне, що тримає. Поїхали далі, працюємо. Куди вже провод пішов далі, то вже інша історія. Ось так у нас вийшло. Електрика своїми руками. Все дотягнули. Е, потрібно визивати електрика, щоб розпломбували лічильник, запломбу, підключили і запломбували. Ну що, ось так у нас вийшло.